Вони талановиті, дружні і надзвичайно щирі. Дітки із інвалідністю зібралися на спільний благодійний захід за підтримки Луцької міської ради і спонсорів фестиваль громадської організації «Янголята». Уже кілька років на захід приходять і друзі особливих діток та їхніх батьків. Малеча демонструє свої таланти, а заразом намагаються допомогти Збройним силам України. Наші журналісти теж завітали в гості.
Миколай крокує до нас. Він пройшов вже склад, перевірив не раз. Ось настав святковий час. Миколай крокує до нас.
Янголята збирають своїх друзів уже шостий рік поспіль. Світлі та щирі посмішки. Атмосфера тут нагадує велику дружню родину. Діти мають можливість показати свої таланти, а головне – особливим діткам та й дорослим легше соціалізуватися.
Це благодійний захід, мета якого висвітлити творчі таланти дітей та дорослих людей з інвалідністю, але ми запрошуємо інклюзивний формат, тому що в нас друзі є і в другій школі, і в музичній школі. Цього року сто сорок учасників, десять колективів.
Богдан прийшов разом із татом. Вони виїхали із окупації, а в Луцьку хлопець зачарувався старим містом і зображає його на своїх картинах.
Це мій син. Ми з організації «Янголята». Зараз будемо виступати, танцювати. Це наш сніговичок такий. <laughs> Тримай. Ми приїхали з Запорізької області, місто Енергодар, який зараз окупований. І вже, ну, в жовтні двадцять другого року ми сюди приїхали. І от вже з того часу, і, ну, і в цій організації, і ведемо активну участь. <laughs> Живемо в Лу-, ну, в Луцькому районі, в селі Лище.
Чим займається ваш син? Якими?
Богданчик, чим ти займаєшся?
Малюю картини.
Дуже любить старе місто Луцька малювати.
Для цих діток головне відчувати, що їх люблять, каже пані Тетяна. За мить колектив збиратиме бурхливі овації своїх друзів та рідних.
З цими дітками я вже працюю довго, тому я їх відчуваю, вони відчувають мене. Головне – це любов, бо вони це відчувають, щирість емоцій до них. Ми спілкуємося і позаурочний час, і, і тому є в нас результати. Вони стараються, вони наполегливі і вони дуже люблять виступати, вони від цього отримують масу задоволення.
Мені дуже подобається танцювати. Ми танцюємо цей танець Мама Тереза, Діва Марія, що ми, що ми захищаємо Від всього поганого ми хочемо найкращого для всіх.
Мені двадцять три роки, я чекаю з друзями, сцені показуючи, дітей показуючи руханку, що гарно, гарно танцювати.
Разом з тим захід благодійний. На ярмарку найрізноманітніші вироби, зроблені руками людей із інвалідністю.
За гарною традицією ми збираємо гроші для окремого розвідувального батальйону, який воює на Херсонському напрямку. Тато нашого вихованця там є. На ярмарку представлені вироби, які робили діти та дорослі з аутизмом, на учасники нашої організації під час занять, денного догляду, ну, звісно, за нашою допомогою.
Діти та молодь підготували тридцять виступів, танці, пісні, вистави і показали, які чудові результати дає бажання долати усі труднощі. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.